Частина друга чакрового стовпу. Ми завершили частину першу на тому, що я почала вас вчити поганому. Це не погане. Це про те, що ви повинні розуміти, що у вас є блоки стосовно того, що ви не можете щиро і смачно висказати те, що ви думаєте насправді про ту чи іншу людину. Якщо людина шкура, якщо людина бидла, якщо людина неповажно до вас ставиться, а не потрібно переварювати цю біль і прокручувати цю біль. Потрібно сказати раз і назавжди, хто ця людина, висказати все те, що у вас наболіло, а я бачу по вашим картам ваші блоки, насправді існують тільки про те, що ви не можете щиро відкритися і просто от сказати один раз. Мене це не влаштовує. Я там про тебе думаю, що ти там все. Можна словом а, підняти до небес, а можна так опустити. І без матів. Можливо, можна і сказати якось і гідно в тому чи іншому сенсі. Але не забувайте, що є люди, які не розуміють по-нормальному. Їм поки в зуби не даш, навіть словесно або фізично, вони не розуміють. Є люди, яким потрібно просто давати відсіч і говорити свою думку те, як насправді є. І не боятися, що подумає ця людина. Якщо вона шкура, то вона шкура. І байдуже, як вона там називає себе. Ви бачите цю людину, і ви хочете сказати, ви от просто сідаєте і говорите, якщо ви можете це говорити. Якщо ви не можете, ви можете просто проговорити самому себе, уявляючи, що ця людина біля вас, і просто от поставити вже цю крапку і виметити з свого життя. І розкривайте горлову чакру, не бійтеся говорити, не бійтеся, проробляйте її. У вас тому і блоки через біль, ви закриваєтесь. Розумієте? Далі, аджна – це третє око. Аж карта перевернулася, дивіться, яка жриця. Ух, дивіться, у вас придбання, щастя і жриця. Це класно. У вас проработана ця чакра. Інтуїція у вас працює, але під контролем розуму. Вам потрібно відпускати розум. Ви багато думаєте, ви багато концентруєтесь, ви не даєте змоги розслабитись і надати потоку йти. Розумієте? Логіка не завжди потрібна, особливо коли ви щось хочете побачити. Для того, щоб побачити щось, потрібно розслабитись, не думати ні про що. Розумієте? Вот.
Аджна. Це ваше третє око, через яке ви бачите. Ваша інтуїція розвинута. І а, ви прагнете знайти задоволення та гармонію через ваше внутрішнє усвідомлення. Це от перша карта, яка йде, придбання, це і є ваше прагнення контролю ситуації через ваші власні знання. Щастя – це пошук внутрішньої гармонії і задоволення. А от жриця – це інтуїція, це духовне бачення, це мудрість. Розумієте, вона у вас розвинута. Далі. Сахасрара – це корона наша. Тут у нас королева кубків, до речі, принцеса кубків. І що тут у нас? Це ем, задоволення. Ну, дивіться. У вас чим вище, тим ліпше, так? Духовний зв'язок у вас дуже сильний. Дівчата та хлопці, у вас саме вібрації йдуть от. І далі. У вас іде потік. У вас прям стовбур. Я навіть це бачу, <laughs> серйозно. А, ви людина, яка здатна на глибокі відчуття, на медитації, але це ще не завжди інтегровано у буденному житті. Тобто вам потрібно медитувати, можливо, частіше, або кожного дня там п'ять-десять хвилин собі давати для того, щоб відключити свій розум і от просто, знаєте, піддатися просто глибини себе. От відключ... відключати потрібно, що буває розум, щоб там думки не крутилися. Відсікайте. І от це погруження, вона вам дає дуже багато чого. І знань, і інформації, яку ви можете черпати. Потік енергії вашої. Вежа. Ой, дивіться, потік енергії, вежа, сила і четність. Є ізольованість, є блоки на рівні системи і дисціонування. Є внутрішня потужність, яка, яку можна активувати для подолання перешкод. І у вас є потреба в структурі і балансових діях. Дивіться, якщо підсумуємо, у вас енергія рухається блоками. Є вузькі місця, непророблені. Потрібно розширяти. Це через емоційні та ментальні обмеження. Ви, я вам вже сказала, не хочу повторюватись, але потенціал для, для розширення, для потоку і гармонії є.
Ви людина дуже ментально активна. Часто ви цим блокуєте свої емоції, серця і чакри. Розумієте? Ви головою дуже багато думаєте. Це непогано, але буває потрібно не те, що не думати, потрібно, дивлячись, що думати. Є у вас сильний потенціал для трансформації і духовного розвитку. Особливо це через відкриття серця вашого власного та інтеграції внутрішньої сили. У вас є проблеми з довірою через біль, яку ви отримали. Ви могли отримувати неодноразово, але отримали останній раз дуже сильну біль. Ви як не очікували. Вас просто хтось, якась мерзота зруйнувала. І ви зараз вчитеся довіряти. І вам дуже важливо це робити, тому що серцеву чакру, другу чакру, земну, тобто першу, вам потрібно заземляти і взагалі починати проробляти це для тої ж, того ж кохання і та інше. Основні ваші блоки, знаєте, які? Це корнєва, перша, друга, сердечна і горлова. Найсильніші у вас ресурси – це третє око. Ви можете розширяти свої сприйняття. А корнєва чакра – це найсильніше ваше маніпура по потенціалам сили волі. Ви сильна людина, але ви от, от перевертається, от дивіться, я просто от думаю, вам розповідаю, і виходить карта краху. Це як десятка мечів. У вас дуже болісні були якісь ситуації, і ви на цьому заточені зараз. А, задайте, задайте собі питання, чого? Ну, зробила вам боляче. Прийміть цю біль, проживіть її, але недовго. І далі жити. А не потрібно чіплятися, не потрібно боротися, не потрібно щось доказувати, не потрібно, потрібно відпускати. Потрібно проявляти себе.
Розкачуйте свої чакрові. Вони десь є розвинуті, а десь є маленькі, а потрібно сосуд розкачувати. І тоді ні магія на вас так лягати не буде. Я серйозно. А, і ви будете по-іншому себе почувати. А ви тут у мене дуже багато логіки, от у вас розум є, от розум вас дуже багато блокує. І якась невпевненість в собі насамперед.